Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям і логіко-математичним розвитком. Тема заняття – подорож до весняного лісу на гостину до панночки весни. Але спершу, малята, давайте привітаємось. Привітаймо сонечко, здравствуй, дороге! Привітаймо квіточки, хай вони ростуть. Привітаймо дощику, лийся, мов з відра. Привітаймо друзів всіх, зичимо добра. Дітки, відгадайте загадку. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, вірно, весною. Діти, а ви любите подорожувати? Тож сьогодні ми з вами вирушимо до лісу. Скажіть, яка зараз пора року? Весна. Вірно, а з весною, я знаю, в лісі надзвичайно красиво, мов у казці. Разом з цим ми маємо бути уважними, щоб ніхто не заблукав. Ой, хто це на дереві сидить? Це ж сова, мудра голова. Вона оберігає казковий ліс і нікого до нього не пускає. А що ж нам робити? Сова підказує, що в неї є в скриньці частини доби, але вона їх всіх переплутала. Допоможемо сові. Давайте пограємо в гру «Коли це буває». Я лечу, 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 накататись засхочу. Усе вниз, униз, униз, мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Коли це буває? Взимку. В чистім полі порожньо, наче всюди борошно, то не ж борошно, а сніг на ріллі заснути ліг. Зайки-побігайки по снігу забігали, проліски блакитні, мабуть, сняться снігові. Зима. Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозкові приснилась уночі весна. Коли це буває? Взимку, вірно. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
Це зима. Правильно. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Це зима. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене, коли ця вже ця довга зима промине. Весна, вірно. Прилетіли шпаки, дорогі співаки прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Коли це буває? Весною, правильно. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Річка ширшою стає, в річці сонце устає, біля сонця риболов тягне срібний свій улов. Це весною. Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки? Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Коли це буває? Також весною. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Коли це? Весною. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. І коли це? Влітку, вірно. Посмалилися носи, загорілися щічки. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Коли це? Влітку. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти. Ми купались, загоряли, бо було чудове літо, вірно. Після дощика грибного небо прояснилось, проти сонця золотого райдуга з'явилась, посміхнулася привітно, тому що це пора року літо. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки осені. Вірно. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Коли це?
Восени, вірно. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Коли це буває? Восени, вірно, молодці. На гілячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. <clears throat> Восени. Ходять лелеки по лузі, ходять лелеки у тузі, завтра у вирій далекий будуть летіти лелеки. Коли це буває? Восени. Правильно, дітки, ви молодці. Все розставили по своїм місцям. В лісі білочка руденька під пеньком приш... знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Восени. Правильно, молодці. Ось ми і допомогли сові і можемо мандрувати далі. Зараз пограємо в гру «Підбери квітці листок і пелюстку». Що ж це трапилось у лісі? Які гарні квіти тут росли, але кудись всі пелюстки поділись. Як ви гадаєте? Чутно, як кричить сорока, скрекеке, скрекеке. Сороко, ти всюди літаєш, все знаєш, що трапилося з квітами? Де пелюстки поділись? Злий вітер прилетів, сильно подув, всі пелюстки розлетілись. Можливо, ми зможемо допомогти, діти, і відшукаємо всі пелюстки і повернемо їх на місце. Які гарні квіти! Ви відчуваєте, який в них аромат? А тепер по порядку порахуйте, скільки тут квітів. Якого кольору квітка третя? Яка за порядком синя квітка? Навколо квітів літають метелики. Як ви гадаєте, чого більше, квітів чи метеликів? Квітів, вірно, молодці, малята. Все зробили правильно. Ми знову допомогли сові і можемо мандрувати далі. А тепер пограємо в гру «Математичні хованки». Допоможіть метеликам знайти свої квіти.
Які ми молодці! Допоможіть їжачкові визначити, чого більше – яблук чи грибочків? Вірно, грибочків. А на скільки грибочків більше? На два. Як ви дізналися? Молодці, діти! Здогадалися, до кого летить метелик? Вірно, до жучків-сонечків. У нього на спинці п'ять кружечків. У сонечка, тому він до... полетів, де п'ять сонечків. Молодці! Захотілося білочкам в лісі дізнатися, скільки яких весняних квітів росте на поляні. Але рахувати вони не вміють. Давайте допоможемо їм. Скільки тюльпанчиків? Шість, сім. Правильно. Скільки горицвіту? Жовтеньких? Три. А конвалії? Одна. Крокусу? П'ять. Вірно. Пролісків? Сім. Правильно. Вирішили білочки пригостити подружку своїми запасами, що залишилися у них ще з зими, а саме підкріпитися горішками і грибочками. І самі, по скільки горішків і грибочків отримає кожна білочка? Скільки горішків? По два, а грибочків по три. Вірно, малята, ви молодці. А тепер, дітки, де більше зайчиків? Біле, сіреньких чи синеньких? Вірно, їх порівну. Малята, наше заняття підійшло до кінця. І нам час повертатись додому. Скажіть, яке завдання вам найбільше сподобалось виконувати? А з ким ми зустрічалися в лісі? Добре за те, що ви такі розумні, і сова вам дякую за це. Ви були молодці на занятті, всі завдання виконали. Тож я бажаю вам успіху, дякую і до зустрічі!